Привіт, вітаю тебе на каналі Квіз українською. У цьому відео пропоную тобі 50 запитань про Україну на рівні 11 класу. У тебе буде 10 секунд на кожне запитання. Якщо часу не буде вистачати, ти завжди можеш поставити відео на паузу. Готові? Тоді розпочнемо. Коли була прийнята Конституція України? В 1991 році, в 1996 році, в 2004 році. В 1996 році. Хто був автором слів державного гімну України? Михайло Вербицький, Павло Чубинський, Іван Франко. Павло Чубинський. Хто був першим гетьманом Запорізької Січі? Іван Мазепа, Дмитро Вишневецький, Богдан Хмельницький. Дмитро Вишневецький. Яка річка ділить Київ на лівий і правий береги? Дніпро, Дністер, Прут. Звичайно, це Дніпро. У якому році відбувся акт проголошення незалежності України? В 1991 році, в 1990 році, в 1992 році. А вже ж у 1991 році. Яка битва стала вирішальною у визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького? Жовтоводська, Корсунська, Берестецька. Жовтоводська. Хто був гетьманом у період руїни? Іван Мазепа, Іван Виговський, Павло Дорошенко.
Павло Дорошенко. Яка область України найбільша за площею? Харківська, Одеська, Донецька. Одеська. Яка гора є найвищою точкою України? Піп Іван, Говерла, Петрос. Так, це Говерла. Хто заснував Галицько-Волинське князівство? Данило Галицький, Ярослав Мудрий, Кий. Данило Галицький. У якому році відбулася битва під Крутами? В 1918 році, в 1919 році, в 1920 році. В 1918 році. Яке місто називають столицею Слобожанщини? Дніпро, Харків, Полтава. Харків. Хто є автором Енеїди, першого твору нової української літератури? Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Григорій Сковорода. Іван Котляревський. Яке місто було столицею Української Народної Республіки у 1919 році? Кам'янець-Подільський, Київ, Львів. Кам'янець-Подільський. Який князь хрестив Русь у 988 році? Олег, Володимир Великий, Ярослав Мудрий.
Володимир Великий. Хто очолював Коліївщину? Максим Кривоніс, Іван Гонта і Максим Залізняк, Северин Наливайко. Іван Гонта і Максим Залізняк. Яка область межує з найбільшою кількістю держав? Закарпатська, Львівська, Чернівецька. Закарпатська. Який український поет називав себе мандрівним філософом? Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Іван Франко. Григорій Сковорода. Хто був автором музики до гімну України? Микола Лисенко, Михайло Вербицький, Кирило Стеценко. Михайло Вербицький. У якому році відбулася Помаранчева революція? В 2004 році, в 2013 році, в 1999 році. В 2004 році. Хто створив «Заповіт»? Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко. Тарас Шевченка. Який український літопис називають найдавнішим? Галицько-Волинський, Самовидця, Повість минулих літ. Повість минулих літ.
У якому році Київська Русь офіційно прийняла християнство? В 988 році, в 860 році, в 1019 році. В 988 році. Хто був останнім гетьманом Лівобережної України? Кирило Розумовський, Іван Мазепа, Пилип Орлик. Кирило Розумовський. Яке місто називають перлиною біля моря? Херсон, Одеса, Миколаїв. Звісно, це Одеса. Який український діяч створив першу конституцію України? Іван Мазепа, Пилип Орлик, Данило Апостол. Так, це Пилип Орлик. Хто був гетьманом під час Полтавської битви 1709 року? Іван Мазепа, Павло Дорошенко, Богдан Хмельницький. Іван Мазепа. Який український винахідник створив перший гелікоптер? Ігор Сікорський, Сергій Корольов, Юрій Кондратюк. Ігор Сікорський. Хто написав драму «Украдене щастя»? Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко. Іван Франко. Яке місто було центром ЗУНР у 1918 році? Львів, Чернівці, Тернопіль. Львів.
Яка найбільша релігія в Україні? Католицизм, православ'я, іслам. Православ'я. Хто був отаманом Запорозької Січі у 17 столітті? Петро Сагайдачний, Іван Виговський, Іван Скоропадський. Петро Сагайдачний. Який регіон України називають Донбас? Донецька та Луганська області, Харківська та Дніпропетровська, Полтавська та Сумська. Донецька та Луганська області. Хто створив лісову пісню? Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Леся Українка. Яка найбільша річка Західної України? Прут, Дністер, Тиса. Дністер. Яке місто було резиденцією митрополита Буковини? Чернівці, Львів, Київ. Чернівці. Яка область України найбільш індустріалізована? Львівська, Донецька, Закарпатська. Донецька. Хто написав твір «Катерина»? Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка. Тарас Шевченко.
Який український фізик отримав Нобелівську премію? Іван Франко, Іван Пулюй, Жорес Алферов. Жорес Алферов. Яке місто було першою столицею УСРР? Харків, Київ, Полтава. Харків. Який український авіаконструктор створив найбільший у світі літак «Мрія»? Олег Антонов, Ігор Сікорський, Сергій Корольов. Олег Антонов. Хто очолив повстання 1648 року проти Польщі? Петро Дорошенко, Іван Мазепа, Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький. Яке українське місто відоме як Ворота до Криму? Одеса, Херсон, Миколаїв. Херсон. Який документ закріпив незалежність України у 1991 році? Акт проголошення незалежності, Декларація прав, Конституція. Акт проголошення незалежності. Хто був першим президентом незалежної України? Леонід Кучма, Віктор Ющенко, Леонід Кравчук. Леонід Кравчук. Який композитор є автором опери «Запорожець за Дунаєм»? Микола Лисенко, Семен Гулак Артемовський, Микола Леонтович.
Семен Гулак-Артемовський. Як називається найбільша пустеля Європи, що знаходиться в Україні? Асканія Нова, Олешківські піски, Каїрська пустеля. Олешківські піски. Хто з українських письменників є лауреатом Нобелівської премії? Іван Франко. Леся Українка. Немає жодного. Немає жодного. Яка найстаріша вища школа в Україні? Острозька академія, Києво-Могилянська академія, Львівський університет. Острозька академія. В якому році трапилась Чорнобильська катастрофа? В 1986 році, в 1987 році, в 1985 році. В 1986 році. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей ви дали, та діліться результатом із друзями. Спробуйте також інші квізи на каналі. Впевнений, вони вам сподобаються. Підписуйтеся на канал, з нами цікаво.